Вас вітає світлиця історії «Оберіг вічності». При Михайлівській філії створено унікальний куточок пам'яті та любові до рідного краю. Тут зберігаються старовинні речі, фотографії та спогади, що розповідають історію нашого села. У світлиці проводяться цікаві зустрічі з односельцями та гостями села, години краєзнавства та патріотичні заходи. Це місце, де оживає минуле, звучать щирі розповіді та народжуються нові ідеї для збереження нашої спадщини. Оберіг вічності – це серце громади, та пам'ять об'єднує покоління. Ми запрошуємо старожилів села, щоб поділилися спогадами про життєвий шлях, розповіли про минулі часи, згадали про цікаві звичаї та традиції, які зараз рідко можна побачити. На таких зустрічах можна почути про непрості роки війни та відбудову села. Ці зустрічі вчать цінувати пам'ять, берегти корені та з гордістю нести любов до рідного краю. Молодь знайомиться з легендами та переказами, дізнається про видатних земляків, традиції і обряди, що передаються з покоління в покоління. Оберіг вічності – це місток між минулим і сьогоденням. Це зустрічі людей, в серцях яких оживає пам'ять. В світлиці є особливе та щемливе до сліз місце, куточок, наші герої. Це місце зустрічі з родинами загиблих героїв нашого краю. Матері розповідають про своїх синів, мужніх воїнів, які віддали життя за Україну. Сьогодні в дні війни проходять зустрічі з тими, хто боронить нашу країну. Ми дякуємо їм за це. Ми вас запрошуємо до світлиці історії села, до затишного простору зустрічі поколінь.